Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Останнім часом у освітньому просторі України набирає обертів тренд STEM-освіти. Та що таке STEM-освіта і як це працює, ми дізнаємось у наших гостей. Лабунського Анатолія Володимировича, виконуючого обов'язки директора Криворізької загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять, художника, арт-терапевта, куратора арт-лабораторії та пісочної казки, та Новікової Ганни Сергіївни, заступниці директора Криворізької гімназії номер п'ятдесят один, координаторки дослідно-експериментальної роботи із STEM-освіти, експертки україно-німецького проєкту «Меніфеномента». Вітаю!
Доброго вечора.
А, давайте а, почнемо нашу розмову сьогодні з того, взагалі познайомимо наших телеглядачів а, з тим, що таке STEM-освіта.
Це, крім того, що це модний напрям в Європі, це ще й дуже цікавий напрям освіти для учнів. Це унікальне поєднання а, науки, інженерії, математики і технологій. А насамперед в освітньому процесі це виглядає як е, тісний зв'язок, міжпредметний зв'язок, коли немає розрізнення на окремі предмети, але зберігається їх фундаменталізм у вивченні, але для дітей немає різниці, так само, як не розділяють життя або не ділять всесвіт на окремі предмети.
Угу.
Тобто така цілісна картина світу через такі науки.
Угу. А яка, а, ну скажімо так, яка головна мета цього проєкту?
Заклади освіти в Кривому Розі, їх дуже багато, більше сорока закладів приймають участь в дослідно-експериментальній роботі з цього напрямку. Вона почалася дуже давно, вже з дві тисячі шістнадцятого року працює на Дніпропетровщині, є дуже багато досягнень. Для навчальних закладів це унікальна можливість зараз на перших етапах, хто тільки вступив в таку дослідно-експериментальну роботу, зрозуміти свій напрям, тому що його можна розвивати по всім тим напрямкам, які я сказала. Це наукова робота, це інженерія, це робототехніка, це мехатроніка, можна займатися арт-технологіями, дуже багато речей можна робити, в, користуючись такою нагодою, перебуваючи в дослідно-експериментальній роботі, але це можуть робити і інші заклади, не перебуваючи в, саме в такій роботі.
Угу. Угу. А яка головна перевага?
Перевага для учнів, що уже в рамках свого навчання, навчаючись навіть в початковій школі, в гімназії, доходячи до ліцею, дитина може визначитися, чи цікава їй напрям робототехніки, чи цікава їй фізика. Дитина може визначитися з іншими складними напрямками, які, наприклад, за нашого часу, коли ми були учнями, нам були недоступні в такому безкоштовному форматі. Діти, звичайно, що і вчителі визначаються з тим, що вони можуть розуміти, яка грантова підтримка їм потрібна. Виграють, наприклад, там три де-принтери, лабораторії, ліцеї отримають STEM-лабораторії, і діти вже, навчаючись у навчальному закладі загальної середньої освіти, можуть отримати ось таке, скажімо так, ґрунтовне навчання і доєднання до науки.
Угу. А, Відомо, що пройшла вихідними STEM вечірка, так, з такою чудова така назва вечірка STEM. Як це проходило?
Це проходило в місті Дніпропетровськ. Це було пов'язано саме з початком європейської кампанії STEM, саме присвячено до Дня жінок і дівчаток у науці.
Угу.
Тому дуже багато криворожан отримали нагороди, тому що STEM не можна робити, скажімо так, до якогось дня, його можна робити цілий рік, двадцять чотири на сім, як то кажуть, що роблять вчителі, не дивлячись на дистанційну роботу, не дивлячись на жодні, скажімо так, перешкоди, які можуть стати на нашому шляху. Тому саме був організований гарний, цікавий простір, і саме там отримали винагороди, і це було в досить таки нестандартному форматі.
Угу. А, пане Анатолій, а яка була ваша роль в цій STEM вечірці?
Я був запрошений як спікер, і я постійно теж приймаю в участь в активностях STEM команди Дніпропетровської області, загальноукраїнських. І ви знаєте, це дійство відбувалося у Дніпрі в такому чудовому просторі Floyd Space на набережі Дніпра. Там є галерея, кафе. І що особливо цікаво, що в мене там проходить моя персональна виставка моїх картин.
Це так співпало.
Співпало, так. А куратори Оксана Бутурліна з Дніпра, куратор цього проєкту з Непреривної академії педагогічної освіти, вона вирішила зробити нестандартний формат офіційної події. І цей захід у нас проходив в галереї, прикрашена моїми картинами, неформальне спілкування, творчість, обмін думками. Я ще проводив там свою лекцію з мистецтва, сучасного мистецтва, поєднуючи арт з технологіями.
Угу.
Я намагався показати всім присутнім, що сучасне мистецтво зараз, contemporary art, не може існувати без технологій. І це дуже важливо розвивати в освіті STEM напрямок, залучаючи туди арт і взагалі креативну індустрію.
Угу. Угу. Чудово. От а, коли до нас приходять люди творчі, мені а, там поети, художники то до нашої студії, мені завжди хочеться а, поставити таке питання. От а, зараз такі нелегкі часи, так, повномасштабна війна. От як війна вплинула а, на вас і на вашу творчість?
Особливо це видно на, в цій, в цій моїй персональній виставці. Там просліджуються якраз картини двадцять другого року в більшості. І як розвивалася моя думка і відчуття кольору і простору в картинах.
Тобто від початку війни і на всьому протязі.
Від початку війни до, до цього часу, так, якраз Там відчувається, що у мене йшов сірий, чорний колір. Я його ось, ось так відчував цей простір. Це якраз той час, коли місто завмирало, коли відключалося світло, тривоги, всі маскувалися, а вже потім поступово почали з'являтися яскраві акценти. Але в цій, в цій серії картин, вона називається «Час і місто», я намагався сказати про категорію часу, як я його відчуваю, але не кажучи про війну. Тобто за допомогою кольору, композиції, внутрішнього напруження в просторі картини я намагався передати цей час.
Угу. А, і ще одне питання, пане Анатолій. А яка роль от митців, творчих людей у цій війні?
Це дуже велике класне питання, тому що якраз моя лекція була присвячена тому, що я провів аналіз е, мистецьких проєктів, перформансів у світі на підтримку України. І я намагався показати, як українські художники або художники інших країн залучали суспільства тих країн до проблеми України. Вони показували за допомогою мистецтва, що відбувається щось жахливе, і максимально за допомогою емоцій воно розповсюджувалося по світі. Разом з роботою влади нашої на підтримку України художники дуже активно включилися в цю діяльність. І завдяки їм були теж зроблені великі кроки, коли суспільства тих країн почали задавати питання своїм керівникам у владі, своїм парламентам, що відбувається, як ми можемо допомогти.
Угу.
І тому ми розповідаємо, що STEM-освіта, технології, мистецтво – це дуже така велика потужна інформаційна зброя, особливо зараз у підтримці України.
Угу. Ну що ж, давайте повернемось до теми нашої програми. Це STEM-освіта. І а, повернемося до STEM-вечірки. Так? От ви сказали, що там були якісь нагородження. А що це за нагородження? За що ці нагородження та кого, хто був нагороджений?
По-перше, були запрошені всі активні педагоги Дніпропетровщини. І так як ця вечірка була організована під керівництвом Дніпровської обласної ради, організації роботодавців Дніпропетровщини, тому нагороди були двох, саме двох категорій, і від Дніпровської обласної ради, і від Федерації роботодавців Дніпропетровщини. Досить такі високі нагороди, і насправді це, мабуть, не один рік роботи педагогів, але завжди наші координатори завжди нас відзначають і завжди це в досить такій приємній, нестандартній атмосфері відбувається.
Угу. А ви сказали, що це вже в Україні STEM-освіта, так? Вона з дві тисячі шістнадцятого року цей е, проект, цей тренд уже працює.
Так,
Чи росте попит в Україні на STEM, на STEM спеціалістів?
звичайно. От за, зараз е, я навіть робила певні дослідження, певні моніторингові дослідження. Якщо раніше більше дітей обирали професії, юридичні професії, айтішників, завжди це було модне направлення, то зараз дуже багато дітей обирають саме професії, які пов'язані з технологіями. Навіть військову сферу обирають саме пов'язані з технологіями, де потрібно буде щось конструювати. І у дітей дуже багато запитів саме з'являється на ось ці модні тенденції, як зробити дрона, І з чого його зробити. Тому що діти, навіть перебуваючи на уроці інформатики, їм цікаво спрограмувати ту річ, яку можна взяти до рук, експериментувати, запустити і подивитися на результат своєї роботи. От е, сучасне покоління саме так дивиться на свою роботу. Якщо це корисно, вони це будуть робити. Якщо це не зовсім вагоме і це не можна цим похвалитися, показати, використати, дослідити, то дуже швидко зацікавленість дітей згасає.
Угу. А на вашу думку, чи зможе STEM-освіта замінити е, звичайну освіту? І, і, як, і як скоро це може е, прийти?
А STEM вона не замінює, вона просто робить процес навчання не нудним для дитини. Він, е, він дуже наближений до звичайного життя, він наближений до технологій. Дітям на уроках не нудно, тому що основна їх, основне їх питання, основний їх запит, коли дитині стає нудно, вона не чує ні фізкультуру, ні хімію, ні біологію.
Угу.
Майже все одно, на якому предметі дитина знаходиться. І якщо дитині не, скажімо так, не нудно на уроці, якщо це цікаво, якщо це дослідження, якщо це проблемне питання і треба досліджувати весь урок, то навіть онлайновий урок проходить дуже швидко і немає меж такому уроку. І дитина з уроку, у неї залишаються запитання, у неї залишається направлення, і дитина може досліджувати, продовжувати своє дослідження і пізніше. Ось це саме та ціль вчителів, яку зараз ми добиваємося. І, скажімо так, STEM-освіта, вона стане, скажімо, не просто модним трендом, а трендом, яким, за допомогою якого можна дійсно зробити уроки цікавими, урізноманітнити своє педагогічне життя, знайти нові технології для себе і зробити цікавим шкільне життя дитини.
Угу. А як за ці роки існування, от STEM-освіта, як швидко вона розповсюдилась по всій території України, не тільки по Дніпропетровській області?
Це навіть, я так думаю, в якійсь певній геометричній прогресії, тому що якщо дивитися навіть на місто Кривий Ріг, я була від самого початку в цьому експерименті з дві тисячі шістнадцятого року, і в Кривому Розі таких закладів було на самий початок тільки п'ять. Потім на інших етапах за п'ять років доєднувалися, бо це ставало модним, це ставало цікавим. Багато колективів розуміло, що ми робимо те саме, тому ми можемо також доєднатися до цієї кампанії і бути, скажімо так, в усіх заходах, які проводить в Дніпропетровській області. Дуже швидко з часом це стало запитом на Україні. Дуже багато саме нашої команди STEM на Дніпрі. Ми вже маємо свою пропозицію щодо тренінгів. Про нас запитують, ми проводимо STEAM-кемпи, їх вже було проведено більше трьох, і зараз готується наступний STEAM-кемп з певними тематиками, тому це поширюється дуже швидко. Наразі в Кривому Розі вже сорок закладів доєднані до STEM-освіти, і це, я думаю, це ще не фініш.
Угу. Ну що ж, я а, дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що познайомили нас з такими новинками у освітньому просторі нашої країни.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Лабунський Анатолій Володимирович, виконуючий обов'язки директора Криворізької загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять, художник, арт-терапевт, куратор арт-лабораторії та пісочної казки. Та Новікова Ганна Сергіївна, заступниця директора Криворізької гімназії номер п'ятдесят один, координаторка дослідно-експериментальної роботи із STEM-освіти, експертка україно-німецького проєкту «Меніфеномента». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.